Привіт, друзі! Знову з вами я, ваша Інешка, і ви на каналі про спокійну впевненість. Сьогодні ми говоримо про три помилки, які ви робите, коли ставите свої цілі. Перша і найважливіша помилка – це те, що ви ще не підписані на цей канал, адже саме він допоможе вам рухатись до цілей без вигорання, у власному темпі, з відчуттям внутрішнього спокою і впевненості. Тож підписуйтесь на мій канал і ставте дзвіночки для отримання сповіщень про нові відео кожного тижня. Отже, перейдемо до того, які ж найосновніші помилки ви робите тоді, коли ставите свої цілі. Перша, вже в цьому форматі найважливіша, це те, що ви ставите забагато цілей. Коли ви вирішуєте про те, що вам терміново потрібно змінювати своє життя, ви ставите цілі у багатьох сферах: здоров'я, фінанси, сім'я, робота, саморозвиток. І все це стає величезною купою прописаних, але невиконаних цілей. Тому що наш мозок може впоратись лише з трьома, і то не факт. Можливо, три – це теж забагато, якщо ви відчуваєте, що у вас недостатньо ресурсу. Я завжди рекомендую ставити одну основну найважливішу ціль на найближчий період часу. Найкраще це на місяць. Тоді ви чітко будете розуміти, що повинно бути у вашому фокусі, а всі інші цілі, вони не загубляться, вони обов'язково залишаться з вами, тому що якщо це для вас важливо, то ви просто не зможете про це забути. Отже, обирайте одну найважливішу ціль і дві, максимум дві додаткових, на які у вас буде залишатися час і ресурс, і які ви зможете виконати, якщо виконаєте першу. Друга і дуже важлива помилка – це те, що ви не ставите собі дедлайни і ставите цілі дуже сильно розтягнуті в часі. Нашому мозку неймовірно складно осягнути цілі, які ми ставимо на півроку, на рік вперед, якісь дуже масштабні речі. Адже тоді ми не розуміємо, що робити прямо тут, прямо зараз, сьогодні, в цей момент, коли в мене є вільних 5 хвилин. Тому нам важливо пам'ятати про те, що цілі краще розбивати на короткі відрізки часу і ставити проміжні цілі, до яких вам легше буде йти. Звичайно, в контексті глобальної цілі всі вони будуть вести вас туди, до вашого успіху. Але якщо ви не розіб'єте велику ціль на декілька маленьких і не поставите дедлайни, то вам буде дуже складно тримати мотивацію і тримати себе на цьому шляху.
І третя, неймовірно важлива і дуже поширена помилка – це не відслідковувати прогрес. Коли ви ставите собі ціль, але не відслідковуєте, наскільки ви просунулися до свого результату. Чому це так важко зробити? Тому що іноді цілі здаються нам невимірюваними. Наприклад, покращити своє здоров'я і самопочуття. Як ми можемо це виміряти? Насправді для кожного з нас можуть бути свої критерії. Можливо, це самопочуття від 0 до 10. Зараз почуваюсь на четвірочку, а хочу на вісьмірочку або на дев'яточку. І ми можемо кожного дня відслідковувати, чи змінюється наш стан, коли ми робимо конкретні кроки для покращення свого здоров'я. Це може бути інша система вимірювання, наприклад, певні кроки, які ви здійснюєте для того, щоб покращити здоров'я, здати аналізи, пройти огляд лікаря, почати займатися спортом регулярно і відвідати тренувальний зал, наприклад, 3 рази в місяць, хоча би так, або 5 разів, незалежно скільки. Але у вас мають бути чіткі критерії виміряння прогресу. І для того, щоб полегшити вам завдання, я підготувала для вас невеличкий лайфхак, як можна відслідковувати свій прогрес. Щоб дізнатися більше, переходьте у опис відео, за посиланням ви знайдете мою особисту техніку відслідковування прогресу, якою я користуюся вже дуже давно і яка сильно допомагає мені та моїм клієнтам на шляху до цілі. І остання бонусна помилка, яку ми дуже часто робимо і яку я включаю в це відео, тому що без неї все інше не буде мати значення. Будь-які цілі, які ви собі ставите, повинні вас надихати. І ви повинні їх хотіти робити. Тому що кому потрібні такі цілі, які ви не хочете досягати? Це вже не цілі, це якісь зобов'язання, а зобов'язань у нашому житті і так дуже багато. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео і хочу нагадати вам про те, що коли ви не досягаєте цілі, це не означає, що ви погана людина. Це означає, що ви, можливо, не маєте внутрішнього ресурсу, недостатньо чітко для себе розумієте, куди ви йдете, і недостатньо розумієте свою внутрішню мотивацію. Для того, щоб зрозуміти, чи немає у вас вигорання і чи є у вас внутрішній ресурс для досягнення цілі, запрошую вас до себе на консультацію «ВОГОНЬ», яка допоможе діагностувати і попередити емоційне вигорання. Всі деталі у описі до відео. Дякую, буду чекати ваших повідомлень і коментарів. Діліться відео з тими, хто може цього потребувати. І до зустрічі наступного тижня. Бувайте!